Земля кричить, шинкують кров'ю війни, і падають занози від ярма, і лиш годинник холодно й спокійно рахує дні, розтрачені дарма. І вся планета ніби очманіла, людина в землю заривалася, мов кріт, а над землею бомби стугоніли і падали тіла на рваний дріт. Це все було. О, не забудьте, люди, своїх братів, що нині не живі, що руйнували світ тиранства і облуди, і нищили в'язниці вікові. О, не забудьте тих, хто рвались крізь багнети, в степах поклали голови свої, щоб більше нашу голубу планету не шарпали розбійницькі бої, щоб не здригався всесвіт малярійно і небо не стогнало від заграв, щоб нам годинник радісно й спокійно віки ясної дружби рахував.